Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей, от вони собі і сумують. І каже дід бабі: ходімо, бабо, в ліс, по гриби. Пішли вони в ліс, баба збирає гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Каже вона дідові: дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе. Узяли вони її додому, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихесенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. А коли вони повернулися, дивляться, що в них так прибрано в хаті, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: хто це, хто це? Але ж ніхто нічого не знає. Другого дня вони знов пішли до лісу. Дід та баба, поки ходили, приходять і бачать. Аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Знов вони у сусідів питають, чи не бачили ви кого? Сусіди кажуть, бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, ну хто б це міг бути? Ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так вони і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що трішки кривенька. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Тоді вони взяли гніздечко та й укинули у піч, і воно там почало горіти. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила бабу й діда, та зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче, а дід баба до неї кажуть: не плач, не плач, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас.
Дід зробив кужілочку, вона взяла її, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить табуночок каченят. Побачили дівчину й співають: «Он де наша діва, он де наша Іва». На метеному дворці, на тесеному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Але качечки скинули їй по пір'ячку, дівчина обгорнулася пір'ячком, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову застались самі собі.